У цьому відео, панове, я спробую довести за допомогою астрології, що все, що відбувається з Україною вже багато років, має свою магічну причину, магічне джерело негативного впливу, яке ми можемо усунути лише у тому випадку, якщо його усвідомимо. Ні для кого не секрет, що у музиці є не лише консонанси, але й дисонанси, як і те, що мелодія, побудована на дисонансах, це вже не мелодія, а какофонія, яка вносить дисгармонію в душу слухача. Образно кажучи, дисонанси створюють магічний негативний вплив на психіку. Але якщо вірити такому загальновизнаному ученому, як Люшер, чиїми тестами користуються психологи, поєднання кольорів так само може бути не лише консонансним, але й дисонансним. А дисонансне поєднання кольорів також створює магічний негативний вплив на людську психіку, що, власне, простежується на прикладі картин багатьох художників-модерністів. Причину цього явища, панове, я особисто бачу в тому, що кожна барва і кожен звук має зв'язок із певною планетою. Можна сказати, що звуки і кольори є рефлексіями енергії планет, а тим часом стосунки між планетами бувають гармонійними і дисгармонійними. І якщо знати про відповідність кожного кольору певній планеті, тоді можна визначити на науковій основі, чи будуть сприятливими барви державної символіки у тому чи іншому випадку. Отож пропоную зараз глядачам разом зі мною встановити відповідність основних кольорів планетам нашої сонячної системи. При цьому маємо на увазі, що перші сім планет сонячної системи мають відповідати семи барвам веселки. Перші сім планет – це такі: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран. Метал Сонця – золото. Тому, здавалось би, Сонцю має відповідати жовтий колір, один із кольорів веселки. Але насправді, панове, Сонцю відповідає колір білий, який поєднує в собі всі барви веселки, адже Сонце є господарем всієї сонячної системи.
Усі ви знаєте, панове, що існують кольори холодні й гарячі. Багато з моїх глядачів знають, що є холодні й гарячі планети. Не в прямому розумінні, а в розумінні їхнього впливу на людину та суспільство. І найбільш холодною із перших семи планет вважається Сатурн. Серед кольорів веселки найбільш холодним є синій. Другий вслід за ним блакитний. Синьому кольору відповідає найбільш холодна планета Сатурн, а блакитному – наша блакитна планета Земля. Найбільш гарячим серед кольорів веселки є червоний. Ще кілька тисяч років тому багато народів знали про те, що червоний колір пов'язаний з Марсом. У цьому їх переконував і колір планети Марс, і барва окису її металу заліза, адже іржа є рудою, так само, як і волосся людей, яке містить багато заліза. Астрологи про таких людей кажуть, що це люди Марса. Метал Венери – мідь, окис міді зелений, тому барвою Венери слід вважати зелений колір. Колір, який є напівхолодним і напівгарячим, що відповідає амбівертному темпераменту людей Венери, адже зелений є поєднанням холодного синього із теплим жовтим, у якому синій переважає. Так само напівхолодним і напівгарячим є фіолетовий колір, який відповідає Меркурію. Меркурій виявляє себе більш різким та динамічнішим за Венеру, адже фіолетовий колір містить домішку червоного, барви Марса, проте завдяки домішці синього сатурнівського кольору Меркурій, на відміну від Марса, врівноважений. Жовтий колір належить Юпітеру, планеті, яку астрономи вважають колишнім Сонцем. Юпітер – гаряча планета, яка володіє знаком Стрільця, знаком вогню. Поєднанням жовтого і червоного є оранжевий колір, пов'язаний із Ураном, найбільш екстремістичною планетою після Марса. Оскільки числове значення планет розпочинається із одиниці, яка відповідає Сонцю, то Урану відповідає вісімка. Розріжте найбільш помаранчевий плід – хурму, і ви побачите восьмираменний знак. Помаранчева революція також відбувалася під знаком планети Уран, адже психологи вибрали цей колір для символіки Ющенка, аби активізувати маси на протест, без якого успіху неможливо було досягнути в тогочасних умовах.
До цього можна додати, що колір Нептуна бірюзовий, тобто відповідає барві морської хвилі, а колір Плутона коричневий. А тепер спробуймо використати наші знання для аналізу нашого державного прапора, нав'язаного Україні Кравчуком. Власне, нашим його можна назвати лише умовно, позаяк він протилежний нашому історичному національному прапору, тобто суперечить самому менталітету українців. Але факт є фактом, це наш державний прапор, який впливає на життя всієї держави, а відповідно і на життя всього народу. Як ви пригадуєте, синій колір належить Сатурну, а жовтий – Юпітеру. У нашому національному прапорі домінує Юпітер, розташований вгорі, а в нашому державному прапорі домінує Сатурн. Що символізує Юпітер в астрології? Тут його називають великим щастям. Що символізує Сатурн в астрології? Тут його називають великим нещастям, адже він пов'язаний із перешкодами, дефіцитом, дистрофією, бідністю, голодом. У позитивному плані з Сатурном астрологи також пов'язують банківську систему, лихварство і як народ євреїв. Так стверджували, наприклад, святий Августин та Йоганн Кеплер. І це пов'язано із єврейською назвою Сатурна Шабатай, тобто субота. Позаяк субота в євреїв є священним днем, то й Сатурн у них священна планета, покровитель вибраного народу. Із Юпітером астрологи пов'язують християнство, розквіт, авторитет. І на ділі виходить справді так само. В Україні домінує національна меншина, у руках якої зосереджена банківська система. Хтось може на це сказати, мовляв, євреї розумний етнос, то нехай вже нами керують. Але не всі євреї є розумними, панове, і державі з таким прапором та з такою позицією Сатурна у власному гороскопі, як Україна, обов'язково трапляться не до кінця мудрі представники цього народу, які зроблять те, що ми маємо. Чому я говорю про таку сумну перспективу відповідної тенденції? Тому що такий прапор для нас є з астрологічної точки зору це те ж саме, що біблійний сон фараона про 7 корів годованих і 7 корів виснажених, які вийшли з річки.
Виснажені йшли вслід за вгодованими, і їх з'їли, але й самі не поповніли. Як це потім пояснив патріарх Йосиф, у сні фараона йшлося про 7 років, про 7 перших років у достатку, років Юпітера, за якими йшли 7 років голоду, років Сатурна. Ось що буває, панове, там, де Сатурн домінує над Юпітером, усе багатство йде прахом. Тож не дивуйтеся тому, що земля у нас така родюча, така багата на корисні копалини, але народ такий бідний і не просто бідний, а зникаючий із лиця землі. Навіть з'єднання Сатурна із Юпітером у гороскопі державного діяча вказує на те, що він правитиме країною в часи економічної кризи. Принаймні так стверджують астрологи. І в тому, що вони мають рацію, це помітно на прикладі Юлії Тимошенко, у якої в гороскопі з'єднані Сатурн з Юпітером, а бути прем'єром їй довелося в часи світової економічної кризи. Тому, позбавившись від нашої нинішньої влади, на наступних парламентських і президентських виборах першою справою слід провести референдум про повернення Україні її національного прапора. І не думайте, панове, що люди, які нав'язали нам прапор протилежний нашому національному, вони такі невігласи, які не розуміють цих речей. Вони все чудово розуміють і користуються незнанням нашого народу, бідування якого – це запорука їхнього збагачення. Адже за законом збереження матерії ніщо не зникає безслідно, але десь з'являється в іншому місці. Інакше бо не піддавала б нинішня влада остракізму всіх, хто піднімає наш національний жовто-блакитний прапор. Адже вона й сама визнає, що був у нашій історії прапор жовто-блакитний, але, мовляв, був і синьо-жовтий. Докладніше про це йдеться в цьому відео на моєму каналі, заставка якого перед вами. І якщо був таки жовто-блакитний національний прапор, то для чого його опльовувати тим людям, які охоче виставляють в себе в кабінетах прапори іноземних держав, і не лише держав, а й прапори які завгодно і чого завгодно.
Все це, навіть прапори недружні до нас країн, не вважається ганебним демонструвати. Все за одним винятком. Все окрім нашого національного прапора, піднімати який вони оголошують божевіллям, конспірологією, невіглаством і чим лише не вигадає їхня хвора фантазія. Тобто ставляться вони до нього так само негативно, як і більшовики, хіба що в нових умовах за це не ув'язнюють і не розстрілюють. Як бачите, астрономічна система кольорів свідчить про несприятливість синьо-жовтого прапора, так само, як і китайська система феншуй. Коли їм говорять про це фахівці феншуй, вони відповідають, що, мовляв, китайська традиція є для нас чужою. Але це не означає того, що ця традиція не існує об'єктивно. Мобільні телефони, панове, також винайшли не в Україні. То викиньте свої айфони на смітник, щоб бути послідовними у своїх висновках про традицію. Англійська мова, вона також чужа нашій традиції, але чомусь всі вивіски ви виставили на англійській. Тобто у вас, панове, представники сучасної влади, явно простежується подвійна система оцінки чужої традиції і своєї. Коли вам вигідно, то чужа традиція для вас стає своєю, а коли вигідна вона народові, а не вам, то й своя традиція буде оголошеною вами чужою або ж божевільною. Ми часто спимо, бо нам властива безпечність, але ворог людського роду пильнує, і всі, хто з ним, вони значно активніші за нас. Лише знання нас переконає в тому, що не потрібен нам цей троянський кінь у вигляді домінуючого синього кольору Сатурна, і що слід нам повернутися до домінуючої жовтої барви Юпітера, якій підпорядковується блакитний колір нашої планети Землі, тобто до нашого жовто-блакитного національного прапора, який є справжнім символом нашої української ідентичності. Тому сіймо просвіту, друзі, І пожнемо нашу ідентичну державність, у якій домінуватиме Юпітер, тобто духовність, достаток, щедрість, державний авторитет, у якій буде місце і барві нашої рідної землі, унікальної перлини Всесвіту. А домінування Сатурна, яке й описувати тут зайве, залишиться в історії, немов спомин про жахливе марення.